Друзі, вітаю! Після нічної атаки, коли було знищено майже 40 крилатих ракет, якщо бути точним, то 37 крилатих ракет, 29 БПЛА ударних і розвідувальні БПЛА. Ворог зараз в цей момент запису відео здійснює удари швидше за все балістичними ракетами по Київщині і намагається вдарити по Києву. Так, їх тактика зараз віднайти системи ПРО Patriot. Знову ж таки, на це розрахунок, виключно для цього і запускається балістика. Є велика проблема, те, що не всі камери досі вдалося, скажімо так, вимкнути, да, які досі показують панорами, і завдяки чому ворог може бачити моменти вильоту систем протиповітряної оборони. Досі знаходяться люди, які постять відео в TikTok і в Інстаграми. Я не розумію, скільки ще потрібно сказати, цього не робити. Відповідно, зараз в даний момент система протиповітряної, протиракетної оборони працює. Величезне навантаження зараз на повітряні сили, просто колосальне. Будь ласка, зберігайте безпеку, будь ласка, зберігайте інформаційну тишу максимально. Вони намагаються вполювати Patriot. І не тільки. Тримаємося, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!